Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анастасія Демчук, я є сімейним психологом. Говоримо про стосунки. Зриваюсь на чоловіка через дрібниці. Як навчитися це контролювати? В цьому питанні можна розгледіти відповідь. Ви дуже багато себе контролюєте та стримуєте, а під час цього пригнічуєте свої емоції, такі як роздратування, злість, образа. І коли стакан вже повний, вода переливається. Маленька дрібниця, як непомита чашка, може стати цілим скандалом. Коли стосунки надійні, жодна битова дрібниця не порушить стосунки. А коли стосунки переповнені проблемами, втрата довіри, відсутність розуміння, не відчуваєте себе важливою та цінною, потрібною, тоді і відбуваються конфлікти. Справа тоді точно не в брудної чашці. Через дрібні конфлікти кожен ніби кричить про свою біль. Вона повідомляє про втому від того, що чоловік не цінує її домашню роботу, а він транслює, що не потрібно йому бути мамою та наказувати, що йому робити. Для того, щоб вам не заважали дрібні, дрібниці, варто розібратися з глибинними проблемами, проблемами відносин. І всі точки будуть розставлені над «і». Підписуйтесь на мій канал та отримуєте корисні поради.